Зараз більша частина хворих, близько сімдесят відсотків – це діти. У школах карантин поки не оголошували. Говорять, навчальні заклади закриють тільки якщо кількість хворих перевищить двадцять відсотків. Поки по місту вибірково припинили заняття дев'яносто класів.
Эпидпорог приближаемся, но не превышен, поэтому как бы показаний на сегодня для объявления вот такой ситуации приостановления учебного процесса во всех учебных учреждениях нету. Более того, в последнее время наблюдается тенденция выхода этих детей уже из как бы больничного режима.
Найнебезпечніший з усіх – гонконгський грип, говорять медики. Він загрожує ускладненнями на серцеву, дихальну і нервову систему. В зоні ризику і діти, і дорослі.
Самый опасный штамм вируса считается Гонконг, да? Но <clears throat> он будет э, страшен для маленьких детей, которые родились э, после две тысячи восьмого года рождения, потому что остальные все-таки с ним контактировали. И э, с учетом тех осложнений, которые вызывает, он опасен для пожилых людей, у которых, э, как правило, есть уже какие-то хронические заболевания э, легочной системы или сердечно-сосудистой системы.
Захиститися від вірусу можна за допомогою вакцинації, але одесити роблять її неохоче. В нашому місті зробили щеплення менше тисячі людей.
Привитые люди, как правило, не имеют осложнений и не умирают от осложнений гриппа. Из числа всех летальных случаев гриппа в прошлом эпидсезоне ни один человек не был вакцинирован. А, В этом году количество вакцинированных в Украине вообще очень мало. А, МОЗ Украины дает информацию о чуть более семидесяти тысяч вакцинированных.
Фахівці говорять, зараз в Одесі немає вакцини від гонконгського грипу, але її планують завести найближчим часом. Лікування грипу без консультації лікаря вкрай небезпечне. Ні в якому разі не можна сподіватися лише на протисимптомні засоби. Найефективніше – заздалегідь зробити щеплення або прийняти прямі противірусні препарати. Але в одеських аптеках немає ні того, ні іншого. Ми вирішили перевірити, чи реально хоч десь в Одесі знайти вакцини від грипу. Вирушаємо у рейд. Здравствуйте, девушка. Подскажите, пожалуйста, есть вакцина от гриппа? Девушка, подскажите, вакцина от гриппа есть?
Нету. Поспрашивайте в аптечной справке триста сорок пять восемьсот восемьдесят.
У наступній аптеці пояснили, що вакцини немає, тому що немає попиту. Постачальник просто її не закуповує.
Сейчас я посмотрю, может быть, где-то.
Нету?
Сейчас я посмотрю, может быть, где где-то осталось. Они обычно под клиента идут, но даже заказать нельзя.
Заказать даже нельзя?
Мгм.
А чего?
Я на поставщиках пишут.
Mm.
Да, девушка, к сожалению.
Ми обійшли з десяток аптек і коли надії вже не було, несподівано знайшли одну ампулу. Щоправда, з торішньої партії. Така вакцина не буде ефективною. Девушка, скажите, пожалуйста, вакцина от гриппа есть?
Двести сорок четыре гривны.
З початку сезону до лікарень звернулися вже п'ятдесят тисяч людей з ознаками грипу. Медики радять при перших симптомах – це головний біль, ломота у тілі і висока температура – одразу ж звертатися по допомогу. А щоб не захворіти, слід не забувати про індивідуальні засоби захисту.
Поменьше контактировать, вернее, с людьми. Масочный режим, ну, опять же, маска не защищает, э, то есть смена масочный режим, смена маски каждые два часа. Вот, э, народные средства, лук, чеснок, оксолиновая мазь.
Минулого року від грипу в Україні померла триста дев'яносто одна людина, з них сорок два одесити. Цього року теж вже є летальні випадки. Все почалося у Кривому Розі. Від ускладнень померла школярка. Фахівці попереджають, все тільки починається. Пік захворюваності очікується в січні і лютому. Олександра Ченкова, Віталій Кривенко. Підсумки тижня. Перший міський.